Друзі, ви питали, я відповідаю. Отже, зарплатні в легкій промисловості, в бізнесі виготовлення одягу. Е, Інша локація, трохи інші цифри, але все одно ті самі професії на слуху. Потреба є е, закрійник одягу двадцять чотири двадцять сім тисяч, тобто мінімум двадцять чотири, максимум двадцять сім. Технолог одягу двадцять чотири тисячі мінімум, тридцять п'ять тисяч максимум. І кравець е, від двадцяти двох тисяч песо до тридцяти п'яти тисяч песо. Я там, мабуть, трошки <laughs> переплутав е, валюту, але в песо, це все в песо. Значить, е, які умови? Умови дуже відрізняються, але я так зрозумів, що, значить, е, технолог одягу — це на великому острові, острів е, Мінданао, скоріш за все, е, наближений. Ну, вони більшу інформацію не розголошують. Е, Швея, кравець е, потрібні і на цьому острові, ще раз кажу, зарплат-, зарплатні гарантовані. Все залежить від ваших вмінь, бажання працювати. Ще, звісно, е, будуть обов'язково питати, це дуже така, е, проблем, ну, такий проблемний аспект, це наявність у вас самих обладнання. Вони питають. Ну, я ж кажу, як варіант можна розглядати і такий спосіб самозайнятості. Всім добра!